Добрий день. Сьогодні у нас на огляді зарядна станція від бренду BRIDNA. Дана станція має потужність шістсот ват і ємність батареї п'ятсот вісімдесят ват годин. Для таких великих станцій ємність саме у ватт-годинах вимірюється. Дана станція має екран. Він, станція сама самотужки переходить в сплячий режим, сплячий режим, якщо до неї не під'єднані якісь е, пристрої. На екрані ми бачимо індикатор, який відсоток заряду залишився. Також ми бачимо час до повної розрядки і потужність, яка споживається. Також на панелі розташовані чотири блоки. Цей блок для живлення пристроїв, які мають виделку. Ця панель для пристроїв живлення через U S B та Type-C. Дана панель використовується для зарядки через сонячну, через сонячну панель. І даний блок, він має гніздо для живлення пристроїв, які живляться від таких автомобільних вилок. Дана батарея може заряджатися від трьох типів джерел. Перший – це від електромережі, в комплекті є потужний блок живлення. Від електромережі він заряджається близько п'яти годин. Також він може заряджатися від автомобільної розетки протягом семи годин і від сонячної батареї, її, на жаль, в комплекті немає, близько десяти годин, в залежності від потужності заряджання самої батареї. Дана батарея підійде для заряджання смартфонів, павербанків, електронних годинників, багатьох таких пристроїв, тим більше тут є сама ж панель для заряджання U S B і Type-C. Також можна заряджати ноутбуки, планшети. До речі, великим бонусом є наявність ліхтаря у корпусі самої станції. Ви можете заряджати, ви можете під'єднувати якесь освітлення до цієї станції, там двісті двадцять, наприклад, звичайна лампочка, вона може працювати близько ста годин від такої батареї. Але якщо вам треба освітити приміщення, в якій знаходиться сама станція, ви можете використовувати цю батарею. В ній є три режими роботи. Дана батарея може живити такі електричні пристрої, наприклад, як холодильник, невеличкий холодильник, портативний телевізор діагоналлю тридцять два до сорока дюймів. Також можна під'єднувати якісь нескладні нагрівальні елементи. Є на ринку мультиварки, які можна теж під'єднати, і вони будуть працювати близько години часу. Також У нас зараз стає жарка пора літа, можна під'єднувати навіть вентилятори для охолодження, для комфорту. Дана станція є універсальним інструментом, оскільки в теперішні умови зараз дуже часто вимикають світло в оселях. Вона стане в нагоді як і в квартирі, так і в приватному будинку, так і для використання на кемпінгу, адже ви можете живити якісь ті самі портативні електрохолодильники, не докупляти до них спеціальні акумулятори або не використовувати заряд акумулятора самого автомобіля. Цей пристрій буде в нагоді в багатьох ситуаціях.
Інфраструктура режиму.